шостого липня сталася одна з найбільших трагедій Львова. Внаслідок ворожого ракетного удару загинуло десять людей, сорок вісім отримали поранення та пошкоджено сімнадцять будинків. Відтоді почалися роботи по відновленню, і зараз надається допомога постраждалим мешканцям.
Станом на сьогоднішній день вже отримали допомоги для тимчасового проживання в інших помешканнях сорок мешканців будинків. Це є сорок мешканців квартир, які є в будинках шістдесят другому, шістдесят четвертому, шістдесят шостому, шістдесят восьмому. На загал в цих будинках є п'ятдесят вісім квартир. Але наголошую, що сорок, власне, мешканців сорока квартир отримали допомоги. Станом на сьогоднішній день, минулої п'ятниці, буквально ще прийнято рішення про надання допомоги трьом мешканцям.
Було вивезено орієнтовно сто великих машин будівельного сміття. Найбільших руйнувань після обстрілу зазнали чотири будинки на вулиці Стрийській, де зараз тривають роботи з відновлення дахів, вікон та перекриття.
На сьогодні ми маємо вже по шістдесят восьмому будинку креслення від конструкторів стосовно того, яким чином буде відновлюватися дах. Буквально на днях були початі підготовчі роботи, на даху зроблені такі бетонні опори. Якщо ви підійдете ближче до будівельного майданчика, ви так само побачите там залізні балки, які вже є завезені, які ґрунтуються, ну і фактично готуються для встановлення. Це вже буде каркас майбутнього даху.
По іншим будинкам ще чекають креслення від проєктантів, зазначають посадовці.
З наступного тижня, так само по шістдесят четвертому і по шістдесят шостому будинку, ви бачите, ну там фактично не тільки даху, там немає двох верхніх поверхів. Ми будемо починати вже відмуровувати. Тобто для того, щоб відновити третій, четвертий поверх і так само перейти до даху. Основна задача, яка перед нами стоїть, щоб до початку холодів, до початку опалювального сезону були відмуровані поверхи, зроблені перекриття, зроблений дах, встановлені вікна.
Тому що наша задача повністю відбудувати будинки, як це було по проекту тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Ми хочемо до листопада цю роботу завершити, щоб через зиму вже можна було всередині зробити всі необхідні роботи, а не просто зробити. Нам треба вибудувати, вибудувати повністю квартири, нам треба буде закупити для людей повністю меблі, все необхідне, щоб вони могли повернутися в своє рідне житло.
Зазначимо, що на роботи з бюджету міста виділили сто мільйонів гривень. Також запросили ще сто п'ять мільйонів фінансової допомоги у ЮНЕСКО. Однак остаточна вартість робіт буде відома тільки по завершенню відбудови.